Наші вітання поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади і всіх, хто нас дивиться. Слава Україні! Героям слава і всім тим, хто ось уже без 2 тижнів 2 роки непохитно і мужньо боронить право українського народу на соборну державу. Тижневик Кагарличчина до вашої уваги. І ось які теми і сюжети ми вам запропонуємо сьогодні у нашому інформаційному випуску. Традиційна підбірка офіційної хроніки. Новини із Черніхова, де побував наш кореспондент. Робоча поїздка міського голови Олександра Панюти і начальника відділу освіти Надії Омельченко селами громади. Повідомлення з теренів охорони здоров'я. Що ви знаєте про скаутський рух? Ми розповімо або нагадаємо. Інша інформація і прогноз погоди у фіналі тижневика. Офіційна хроніка включає в себе повідомлення про засідання оперативного штабу по координації дій під час воєнного стану і про засідання депутатської постійної земельної комісії як етап підготовки до сесії Кагарлицької міської ради.
Ситуація в громаді стабільна. Про це сказав на оперативному штабі 5 лютого Кагарлицький міський голова Олександр Панюта. Він представив нового офіцера поліції громади. Це Володимир Виноград. Пряма мова Олександра Панюти під час представлення.
Прошу всіх, включаючи Люда Іванівна, вас, служба, терцентри, хто там ще, оці виїзди, де є потреба підсилення і плюс є автомобіль. Він сьогодні місце ж розташування всі ви знаєте. Міськрембудсервіс, напрямок складання протоколів, ми можемо його залучати. І ми даємо йому доручення, крім загальних питань, які будуть йти по лінії поліції, ми розпочинаємо роботу і давайте залучати, де є потреба.
Офіс офіцера поліції знаходиться в приміщенні міського будинку культури. Медики інформували, що кількість хворих на ГРВІ, пневмонію та ковід на рівні попереднього тижня. А ось що сказала начальник відділу культури Олена Петленко про заходи, які відзначатимуться у лютому.
Перше. 15 лютого – День вшанування учасників бойових дій на території інших держав.
Інших держав є.
16-го – День єднання. 20 лютого – День вшанування Героїв Небесної Сотні, 10-та річниця початку окупації східних областей нашої України. 24 лютого – друга річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України.
170 питань порядку денного було розглянуто у вівторок 6 лютого на засіданні постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, екології та природокористування, яку очолює Олександр Широкоступ. Для розгляду окремих питань порядку денного запрошували заявників. Ось фрагмент бесіди членів земельної комісії з представниками Кагарлицького елеватора.
Як ви взагалі плануєте роботу, коли починаєте розпочати роботу, ну, основний вид діяльності?
Ну, ми вже будівництво ми вже почали. Зараз Гранд USA Agro планує підтримати виробників, елеватори для будівництва, під збільшення потужностей. Ми плануємо прийняти в цьому участь. Навіть якщо у нас нічого не вийде, кошти у нас власні є, у нас дуже потужне підприємство, дуже потужний агрохолдинг. Ми плануємо будівництво, підвищення доробки та зберігання зернових культур в нашому Кагарлицькій громаді. Тому будівництво ми плануємо завершити до літа і з літа працювати в повному обсязі.
Наш кореспондент побував у Черняхові, великому і славному селі нашої громади. Тож про почуте і побачене в Черняхові в наступному сюжеті.
Нашого земляка Івана Ляшка із села Черняхов указом президента України нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня. 1 лютого в Черняхівській гімназії, де навчався Іван, відбулася урочиста лінійка на вшанування пам'яті героя і вручення ордена його матері Світлані Іванівні. На заході були присутні Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, начальник другого відділення Обухівського районного територіального центру комплектації та соціальної підтримки підполковник Володимир Бойко, староста села Володимир Безвербний, начальник відділу освіти громади Надія Омельченко, вчителі, учні, жителі Черняхова, говорить Олександр Панюта.
Іван Ляшок віддав найцінніше, віддав життя за те, щоб ми з вами жили, працювали, навчались у мирній, незалежній Україні. Наш обов'язок зберегти пам'ять про героїв, наш обов'язок надавати рідним, батькам, дружині, дітям підтримку і пам'ятати, що зробили наші герої для нас. Тому вічна пам'ять і слава героїв, і слава Україні!
Володимир Бойко вручив Світлані Іванівні орден за мужність, яким посмертно нагороджено її сина Івана.
Прийміть цю нагороду.
І вибачте нас, що ми не врятували його, що ми не змогли його повернути вам. Вибачте. Кланяюсь перед вами та нашим батькам.
Ще одна новина з Черняхівської гімназії. Тут 1 лютого відбувся ярмарок під гаслом «Наша мета – дрон». Готувались до цього патріотичного заходу всі – вчителі, учні, їхні батьки. Долучились вихованці дитсадки села. На ярмарку були різні смаколики, а ще творчі доробки. Ось фрагменти зйомок нашого оператора, який побував на ярмарку.
Я не побачила, вибач, Вікторія, вибач. Чим вас пригостити?
Гості, а це Кагарлицький міський голова Олександр Панюта, староста села Володимир Безбердний, начальник відділу освіти Надія Мельченко, менеджер благодійного фонду МХП громаді Зіновій Лялюк, фермери села, підприємці, батьки охоче купляли те, що діти їм запропонували. В підсумку всього було зібрано на ярмарку 32 тисячі гривень. А це повідомлення із Буртівської гімназії, де відбувся благодійний ярмарок «Наближаємо перемогу разом» уже на перший у цьому навчальному році. Очі розбігались від смачнющої краси, кажуть організатори та гості ярмарку. На нього Кремінчик завітав і воїн-захисник Олександр Шевченко, батько одного із учнів гімназії. І мама солдата Ярослава. Вони принесли пиріг та вишити бісером ікони. Це виріб Ярослави. Прилавки швидко опустіли, а вторговані кошти пішли у спільну скарбничку. Частину віддали нашому захиснику Олександру Шевченку, а решта піде на закупівлю сіток і тканини для плетіння.
Робочу поїздку селами громади здійснили кагарлицький міський голова Олександр Панюта і начальник відділу освіти Надія Омельченко. Про деякі підсумки поїздки розповість Григорій Лавриненко.
Цього дня було намічено плани вдосконалення укриттів для школярів у Черняхові, Мирівці. Обговорено потребу додатковому котлі системи опалення в Черняхівській гімназії, косметичного ремонту в одному із приміщень Гороховацького будинку культури, заміни ділянки труби і видалення аварійно небезпечних насаджень на території Мирівського ліцею тощо.
У Черняхові ми побачили новісіньку їдальню, відремонтовану, облаштовану меблями та всім необхідним завдяки благодійному фонду МХП громаді та місцевого бюджету. Про це розповів Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Да, це було по програмі, було співфінансування благодійного фонду МХП громаді і міський бюджет. Їдальня підготовлена, ну, будемо так говорити, приведена до сучасних умов. І нам сьогодні не стидно діток привезти і похарчувати, що до шкільного закладу, що загальноосвітнього. Тому краса, я думаю, що над цим треба працювати, навіть в умовах війни.
Медицина. Наш наступний сюжет про розвиток сфери охорони здоров'я нашої громади. Ми вже згадували про те, що Кагарлицька багатопрофільна лікарня отримала автомобіль як гуманітарну допомогу. Зайве й говорити, що в парку автівок для практичної медицини, вік окремих машин якого досягає десятків років, зайвих технічних одиниць не буває. Заступник директора багатопрофільної лікарні з технічних питань Максим Тимченко розповів нам про функціональну особливість новенького автомобіля.
Що сказати? Даний автомобіль укомплектований носилками для транспортування хворих до авто лежачих пацієнтів. Також укомплектований балоном, кисневим балоном для підтримання дихання в дорозі в разі потреби. Є носилки розкладні, які в випадку якихось екстрених аварійних ситуацій. Також автомобіль укомплектований ще одними носилками, які для транспортування хворого до автомобіля в випадку неможливості перенесення носилками, які знаходяться в салоні автомобіля. Авто призначене для транспортування хворих на дообстеження з нашого лікувального закладу в інші лікувальні заклади, такі як обласна лікарня, наприклад, і так далі. Також для транспортування лікарів до паліативних хворих, які є лежачі, які знаходяться вдома, для надання їм допомоги. Також цих паліативних хворих для транспортування до нашого лікувального закладу.
Уточнимо для повноти інформації, що автомобіль призначений для медичних цілей, але це не екстрена і не швидка допомога, які зазвичай мають червоний колір у маркуванні. Можливо, тому і хрест на корейському авто не червоний, а синій. Втім, це оформлення від виробника. Написи свідчать, що машина від Міжнародного агентства співпраці, а окремий підпис дарчий від корейського народу. Зі скла ще не прибрали і маркування на зразок чека. Ось так воно. Північна Корея дає Москві озброєння, а Південна Корея Україні медичні автомобілі.
Що ви знаєте про скаутів в Україні і взагалі? Слово «скаут» з англійської перекладається як «розвідник». Тож логічно, що скаутський рух зародився у Великобританії у 1907 році. Сьогодні це міжнародний неполітичний рух, мета якого підтримка молоді у її фізичному, розумовому, духовному, моральному плані з тим, щоб молодь могла відігравати в суспільстві важливу роль, тобто виховуються активні члени громадянського суспільства. А треба сказати, що розвинуте громадянське суспільство – основа демократії сучасного цивілізованого світу. Мало про скаутинг саме в Україні знали і ми, аж поки не побували на зустрічі регіональної координаторки проєкту «Я серед своїх», членкині Національної організації скаутів України Маргарити Льовіної із групою відповідальних працівників служб міської ради. Дехто з аудиторії про українських скаутів почув уперше. Це емблема скаутів України. А місія скаутів – це сприяння вихованню молоді України за системою цінностей, які через скаутинг допомагають будувати кращий світ, де людина самореалізується та відіграє конструктивну роль у суспільстві. Це формування в молоді чи дитини відповідальності та свідомої громадянської позиції. У скаутському законі 10 пунктів, зокрема, скаут служить Україні і виконує перед нею свій обов'язок. Скаут допомагає іншим. Скаут поступає по-лицарськи, любить природу і старається її пізнати. Скаут відповідальний і слухняний своїм батькам та наставникам. Скаут ощадливий і жертовний, чистий в думках, мові і вчинках. Це загалом. А Маргарита Льовіна представляє один з проєктів скаутської організації України «Я серед своїх». Він спрямований насамперед для підтримки дітей та молоді, які постраждали від війни, зокрема тих, що стали внутрішньо переміщеними особами.
Що мета цієї програми, коли ми її створювали, заключалася в тому, щоб будь-яка дитина, яка приходить в це коло, не відчувала якогось упередження в свою сторону, незважаючи, чи це ВПО, чи це місцевий житель, і не було такого відчуття, що дитина щось важливе пропустила і не володіє певною інформацією.
Проєкт «Я серед своїх» реалізується скаутською організацією у партнерстві із міжнародною гуманітарною організацією Alps Releasings «Альпійські регламенти» за підтримки Гуманітарного фонду України. Розроблено об'ємні ілюстративні методичні посібники, з якими працюють і координатори, такі як Маргарита, і може будь-хто, кого зацікавить така діяльність, якими є деякі напрямки такої роботи з дітьми і молоддю. Тренінги, курси, волонтерство вельми важливе, як його організувати і зацікавити ним. Організація таборів як в Україні, так і за кордоном.
Вже за міжнародної підтримки. А ще по ходу усіх названих і неназваних заходів важливо і на те вказує і назва проєкту «Я серед своїх». А те, що дитина чи молода людина, адже проєкт розрахований на вік від 9 до 15 років, перебуває в спільноті однодумців, скажімо, як волонтер. Кожного зігріють посмішка і обійми. Ну і, звісно ж, юна особа набирається досвіду. Ми лаконічно виклали наші враження від зустрічі координаторки скаутської організації із різними посадовими особами, які можуть взяти на озброєння почуте і побачене. Освітяни, працівники служби у справах дітей і сім'ї, а також молоді спорту, соціальні працівники. Вочевидь, насамперед їх має зацікавити масив інформації про скаутинг. Скаутські організації є в більшості областей України, тож до шляхетної мети долучається все більше дітей і молоді. На наш погляд, виникнення і розвиток громадської організації засвідчує і розвиток громадянського суспільства у державі, а це ознака цивілізованості. За повідомленням старшого офіцера поліції Никалієвської, 126 звернень і повідомлень зафіксовано за тиждень у поліції від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад. З них 6 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, задокументовано 3 факти незаконного зберігання наркотичних речовин жителями Кагарлика. Ведеться досудове розслідування, а речовини досліджуються у лабораторії. Жителька нашої громади заявила у поліцію про те, що в Куп'янському районі Харківської області під час бойових зіткнень зник її син військовослужбовець 1984 року народження. У магазині «Фора» в Кагарлику громадянин вчинив крадіжку алкогольного напою вартістю 642 гривні. Особа зловмисника встановлена і ведеться досудове розслідування. Шахрайство. Жителька Ржищева, переглядаючи в телефоні один з додатків «Ойлис» і перейшовши за вказаним посиланням, позбулася 9 тисяч гривень з власної картки. Постраждав і суттєвіше і кагарличанин. Шахраї в телефонній розмові представилися працівниками Приватбанку, і довірливий клієнт у розмові видав конфіденційну інформацію. Підсумок дуже сумний. Шахраї зняли з картки громадянина 90 тисяч гривень. Поліція закликає до обачності і обережності клієнтів різних банків. Їхні працівники ніколи телефоном не розпитують у клієнта його дані. 4 горе водіїв піймано за кермуванням автівками у стані алкогольного сп'яніння. На переїзді в районі переселення 4 лютого сталася дорожньо-транспортна пригода. Автівка врізалася в дерево через те, що водій не впорався з кермом. Одного травмованого пасажира спрямовано в лікарню Білої Церкви, інший у лікарню в Кагарлику.
Погода наступного тижня лютого буде зовсім не лютою. У понеділок, 12 лютого, сильна хмарність і дощ, плюс 5 вночі, плюс 8 у день. У вівторок, 13 лютого, хмарно і знову дощ, плюс 3, плюс 8. У середу, 14 лютого, сніг з дощем знову 0, плюс 3. У четвер, 15 лютого, сніг з дощем мінус 1, плюс 1. У п'ятницю, 16 лютого, мінлива хмарність без опадів, обіцяють синоптики. 1 градус морозу вночі і 4 градуси тепла у день. В суботу, 17 лютого, хмарно з проясненнями, мінус 1, плюс 7. Недільного дня 18 лютого сильна хмарність без опадів, плюс 1 вночі, плюс 9 у день. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди. Шановне товариство, тижневик Кагарличчина завершено. Слава Україні, її Збройним силам! Тримаємо інформаційний стрій і віримо в перемогу. Все буде Україна! До побачення.